Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, і сьогодні ми будемо продовжувати робити спікер Титана Рембо. А ви не забувайте став- ставити лайки, підписуватись, беріть всякі смаколики і давайте будемо починати. Для першого етапу, пам'ятаєте, ми кріпляли такі кубики. То беремо якусь детальку, яку, якою можна буде відчепити ці кубики. Відчіпляємо. Надо відчіпляємо. Так. Відложуємо. Дивіться. Беремо ось так. Беремо ось так, робимо, робимо ось так. Вставляємо пальці. Отакі мають бути пальці. Потім ставимо наверх решіточку. Решіточку, решіточку. Запам'ятайте, решітку. Решітку. Потім, потім беремо двойнюшечку. Я щось, я щось вже заплутався. Ставимо на самий низ ось. Боже. Потім розкріпляємо ось так. Ці деталі ось так розкріпляємо. Ставимо от сюди оцю детальку. Потім накриваємо. Має вийти ось така рука. Ось така. Потім беремо довгу червону детальку. Беремо сіру детальку, ставимо. Беремо сіру детальку, ставимо. Беремо червону. Дивіться, потім беремо одну ось таку. І, од... і ще одну таку саму. Отак має вийти. Потім накриваємо знизу червоною деталькою. Ось так має вийти. Потім це все скріплюємо. І тепер дивіться. Беремо два квадратика, скріплюємо, відложуємо, беремо кубик, ставимо кубик от сюди на платформу. Потім, потім беремо оцю детальку і ставимо її от сюди. Потім накриваємо Отакими детальками рівно ось тут. Потім спереду тут ставимо ось таку детальку. Потім з'єднуємо так детальки. Отакі дві. Отак з'єднуємо. Зараз повторю цю махінацію. Ось так і ось так. Ставимо це все з самого переду, зверху, зліва, справа, зверху. Ось так має вийти. Потім накриваємо. Потім оці деталі накриваємо чорними деталями. І у нас і додаємо ще ось таку детальку от сюди. Має вийти ось така пушка. Потім отак розкриваємо. Потім беремо ці дві детальки, ставимо посередині і ось так скріплюємо до руки. Має вийти ось так. Потім беремо чотирнюшечку, беремо ось таку детальку, ось таку, ставимо її ось так. Цю детальку ось сюди, це сюди, це сюди і накриваємо біленькою деталькою. Це все з'єднуємо, має вийти у нас ось так. Ось так, бачите? Потім беремо отаку детальку і беремо ось таку детальку ще одну. Потім беремо ось цю отаку детальку з дирочкою, ставимо її, має отак вийти. Потім ставимо на низ чорну таку темно-сіру детальку. Потім ставимо ось так сюди отаку детальку. Ставимо сюди сіру детальку. Отак ставимо. Беремо оцю ракетку, ставимо вперед і накриваємо деталькою. Ось так має вийти. Потім беремо ось цю ракетку, оцю руку і на оцю детальку кріпимо оцю ракетку, щоб вона дивилась туди. І в нас виходить ось така рука. Ось така крута рука. Потім беремо тіло, ставимо сюди детальку і сюди ставимо квадратики, які ми відчіпляли. І прикріплюємо руку.
І це ще не все. Беремо ноги, тіло, отакий наплечник із ніндзяго. Ставимо його ось так. Ставимо назад катану, отакий меч. Потім складаємо камеру. Ще раз покажу як, вам, як це зробити. Ось так. Отак. Має вийти ось так. Потім ставимо камеру. Беремо ось таку пушку або якусь іншу. Виставляємо йому ось так руки. Одна має дивитись ось так, друга ось так. І даємо йому в руки пушку. Потім нагинаємо руку так, щоб вона, щоб вона перед пушки клала на оцю руку. І в нас виходить ось такий камерамен. Потім беремо підставочку і з'єднуємо камерамен з підставочкою. Виходить ось такий камерамен. Підложуємо. Потім робимо унітаз. До речі, має бути ось така деталька. І додаємо наверх сюди ще пімпочку. Потім, потім беремо назад, кріпляємо оцю детальку. От сюди отаку детальку. От сюди ось таку детальку, отак. Сюди, сюди ставимо ніж. Ніж. Сюди сокиру пожежну або якусь іншу. Я використовую качачну. Так роз'єдналось. І ставимо. І дивіться, чекайте, не так поставив. Боже. Беремо автомат, отак. Отакий автомат. Має, щоб оце, оця штучка дивилась ось так. Потім кріпимо ось так. І виходить ось такий рюкзак для унітазу. Беремо білу детальку, ставимо на низ, ставимо сіру детальку.
Беремо зігнуту детальку, ставимо туди ось таку чорну детальку. Прикріпляємо ось такий руль. Отак має в нас вийти. Потім збираємо, потім беремо ось це. Беремо ось таку детальку. Так кріпимо. І вставляємо пімпочку з дирочкою. Беремо штани сірі, тіло сіре. І беремо ось таку колонку. Піднімаємо руки ось так. Отак. Повертаємо ось так, щоб було рівно ось так. Прикріпляємо руль до унітазу. Робимо ось так, щоб він сидів. Садимо спікермена на унітаз і даємо йому в руки руль. І в нас виходить ось такий спікермен, який з'являвся в серіалі Скібіді Туалет всього лиш два рази. Перший раз це коли з'явилася спікер-колонка Павук, і другий раз в, здається, шістдесят шостій серії. Якщо неправильно, якщо не в шістдесят шостій серії, тому, будь ласка, в коментарях напишіть, в якій саме серії з'явився вдруге цей спікермен. І виходить у нас ось такий спікермен. І рівно в нас виходить ось так. Ось так. Ось виходить. Ось так. Як вам показати? Ось так. І ось так. А на цьому всім пока. Шкара!